Всім доброго дня. Були сьогодні з чоловіком в Маркетопті, вирішили придбати трішки свинини. Дуже захотіла шашличку. І я намаринувала, можливо, комусь цікаво, ось такий гарненький шашличок. Пахущий, а мариную дуже зовсім просто. М'ясо, гляньте, яке на цей раз придбали, не жирне, ну, досить гарної якості. Мариную в минулорічних помідорах. Перебиваю блендером помідори разом з юшечкою, додаю цибульку, перець, звичайний чорний і суміш перців, і сушений кріп. Все добре, ну, трішки підсолю, все добре перемішую, все готово. Цього разу придбали дуже якісне, нежирне, цей раз ми брали стегно. Перед цим брали лопатку, була дуже жирна, я зрізала, мабуть, більше 1,5 кілограма і зробила фарш, і то фарш такий був жирний, що прийшлося ще додавати. І от цікаво, від чого залежить, що жирніше взагалі, я не можу зрозуміти, бо я такий не спец, що жирніше, стегно чи лопатка? От може хтось спеціаліст свинини і розповість, чи немає різниці, просто ми минулого разу трішки купили не досить якісне м'ясо, більше було жира, ніж м'яса. От підскажіть, будь ласка, бо дуже цікаво. Тож буду читати коментарі і реагувати на ваші підказки. Можливо, в майбутньому допоможете мені краще навчитися вибирати таке, як м'ясо. Тож всім гарного дня і всього найкращого.